И всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda, і сьогодні я вам покажу, як застосувати мову телеграму, яка називається "Файна українська". Хто не розуміє, про що я, просто дивіться це відео до кінця і все зрозумієте. До речі, ось так вона виглядає. Та ось ще, до речі, ця мова мені подобається більше всього. Я ставила дуже багато різних мов телеграму, але ця, як на мене, сама крутіша. Для початку ми заходимо в Телеграм та пишемо в пошуку мови телеграму. Далі ми заходимо в перший телеграм-канал. От як він виглядає. Заходимо в нього та ми бачимо саме останнє повідомлення. І там, як сказати, трошки вище є ще одне повідомлення. Нажимаємо на нього. І вас автоматично переносить в отаке повідомлення. Ви нажимаєте на оцю ссылку. Нажимаєте "Застосувати", і все, тепер у вас в телеграмі "Файна українська". Хоч це відео вийшло коротке, але я думаю, що воно буде для вас корисним. Якщо вам сподобалася ця мова телеграму і це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!